Всім привіт! Огляд смартфону HMD Pulse Pro, версія 6/128, <clears throat> вартістю 5000 гривень. Також є версія цього смартфону 8256, вона, здається, на 1000 дорожче. Зараз я перевірю. Так, да, на 1000 дорожче, 8256, це дешевша на 6128. Так, давайте дивимось комплектацію для початку. Комплектація мінімальна у смартфона, 5000 гривень вартість, і в нього в комплекті буде тільки шнурок. І звертаю увагу, що цей оригінальний шнурок, він буде Type-C на Type-C. От, тому блок, якщо ви хочете використовувати оригінальний шнур, то потрібно буде шукати блок, який буде з Type-C виходом. Добре, це вся комплектація. Так. І сам пристрій. Да. Зелений колір, ще є чорний і фіолетовий, подвійна камера спалах ззаду, діагональ екрану 6,56 дюйма. Ну, тут, як і у всіх бюджетних смартфонах, да, широченькі рамки, широке, найширше, да, підборіддя. От, зліва слот, справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, знизу Type-C, динамік і порти для навушників. От, ну, такий абсолютно, да, стандартний нейтральний зовнішній вигляд, прямокутна форма. Тобто, ну, нічого поганого не скажеш. Глянець пластик ззаду і звичайний пластик по краям. Тут чистий Android, максимально, да, наближена система до чистого Android з невеличкими змінами, як, от, наприклад, оця от менюшка про телефон. Досить, до речі, цікаво, мені подобається, як вони тут намалювали маленьку версію телефона. Симпатично все виглядає, пам'ять, оперативна пам'ять, версія Android і інші характеристики. 5000 мАч батарейка, процесор Unisoc T606, відеоприскорювач, а тут Mali. Так, Mali G57. Екран IPS, HD розширення 90 Гц. Ну, власне, стандартний набір налаштувань. За 5000 гривень насправді досить непоганий набір налаштувань. От, як на мене, цей пристрій точно коштує своїх грошей, можна його купувати. За 6 тисяч гривень також можна купити і 256 ГБ вбудованої пам'яті, він буде стабільніший точно. От, PUBG Mobile працює на середніх налаштуваннях, результати бенчмарків, ну, для бюджетки абсолютно нормальні, 263 тисячі. Для смартфону дорожче, трошки дорожче 100 доларів, досить-досить непогано. От камера тут теж, звичайно, така собі. Тільки при дуже хорошому освітленні нормальні фотки виходять. Отут трошки гірше освітлення, то геть кольори такі не зовсім реалістично. Сильно жовтить знімок при поганому освітленні, при хорошому освітленню непогано. Непогано фотографує, в принципі, як і всі бюджетні смартфони. Так, зараз покажу вам приклади знімків на цю камеру, виведу їх на екран.
От, з мінусів можна тільки відмітити комплектацію. По всьому остальному для цієї ціни це нормальний пристрій з нормальними характеристиками, який можна сміливо купувати. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.